Раді вас вітати сьогодні на нашій експозиції, персональній виставці Валентина Фельдмана «Теорія тіні і перспективи». Цей проєкт є доволі знаковим за декількох причин. Ну, по-перше, з ім'ям Валентина Фельдмана знайоме доволі обмежене коло поціновувачів, а ті, хто його знають, знають його передусім як архітектора, а не аквареліста. Але ви бачите, що акварелістом він був надзвичайно потужним, в нього був величезний доробок, і ми маємо знати і плекати цю спадщину. І по-друге, сьогодні вкрай актуально повертати наше українське мистецтво, нашу ідентичність, тому що Валентина Фельдмана у багатьох інфоджерелах досі публікують як російського аквареліста та архітектора. При тому, що так, він народився під Петербургом, навчався в Петербурзькій академії, але після цього все його життя, вся його робота були пов'язані саме з Україною. І якщо вже пірнати дещо в його біографічні дані, то так, він народився в містечку Оранієнбаум, яке сьогодні зветься Ломоносов, краще б не чіпали назву. Це під Петербургом, і потім він вступає до середньої школи при лютеранській кірсі Святої Анни, бо був він з німецької родини. Варто зазначити, що такий цікавий факт, цю саму школу в різні часи завершували також Миклухо Маклай і Карл Фаберже. Після того, як Валентин Фельдман отримує середню освіту, він іде далі отримувати вищу до Петербурзької академії мистецтв на архітектурне відділення. І, звісно, всі архітектори, вони навчаються малюнку, живопису, акварелі. І якраз акварельному живопису Фельдман навчався у Ніла Гоголінського і у італійського художника Луїджі Премаці. Після завершення навчання він стає помічником архітектора Олександра Померанцева. І уже 1891 року його призначають головним архітектором міста Севастополь. І на цій позиції він пробув десь близько 20 років. 14 з них він прожив у Севастополі, власне, потім переїжджає до Харкова і роки через 4 вже до Києва. І в Києві він і лишається, більшу частину життя живе тут аж до самої смерті. Це було у 1928-му і похований він в Києві на Лук'янівському кладовищі. Через те, що великий, тривалий проміжок його життя пройшов у Севастополі, у Криму, на експозиції ви побачите дуже багато саме кримських пейзажів.
Також декілька є з Бердичева, з Лубен, але так, переважно це Крим. Він, окрім того, що був практиком, він був ще і серйозним теоретиком. І, власне, у Харкові і у Києві він викладав у різних вищих навчальних закладах і писав теоретичні праці про теорію світла, тіні, перспективи, колір, викладав малюнок і архітектурне проєктування. І саме завдяки йому на території України акварель вийшла на якісно новий рівень і стала сприйматися дійсно як акварельний живопис. Тому що до кінця 19 століття акварель була більше для підмальовків, в ескізному такому варіанті, і її всерйоз особливо не сприймали. А тепер ви бачите, що це завершені повноцінні роботи, які нічим не поступаються олійному живопису. І доробок Валентина Фельдмана цінний, зокрема, тому, що він сприймає практику імпресіоністів і втілює її у своїй творчості. Ви потім теж можете походити, подивитися, що в нього є роботи, які дуже нагадують роботи імпресіоністів. В чому їх основний принцип? Є принцип змішування механічний принцип змішування фарб, коли є один колір, другий і третій вони дають на палітрі. А є оптичний принцип змішування фарб, коли два чистих яскравих кольори розміщуються на основі поруч. І змішуються разом вони не на основі, а вже в оці глядача. І саме через це, якщо до кінця 19 століття роботу треба було дивитися, ну, було таке умовне правило, роботу дивилися на відстані, яка дорівнювала діагоналі роботи, то з появою імпресіоністів ця відстань значно збільшується, бо вам просто фарбі треба проміжок часу, інтервал для того, щоб встигнути в вашому оці поєднатися. І те, що ви побачите, буде залежати від дуже багатьох факторів. Від насиченості кольору, від його відтінку, від того, які кольори знаходяться поруч, від освітлення, біле, жовте, денне, електричне, від кута, під яким падає це освітлення, від тону, від кута, під яким ви дивитесь на роботу. Тобто одна і та сама робота може заграти абсолютно іншими барвами в залежності від комбінації цих нюансів. А чому роботи Валентина Фельдмана настільки яскраві, хоча пройшло вже близько 100 років? Тому що він сам виготовляв фарби.
Він фабричними фарбами не користувався, і він купував тверді фарби Лефранка і вже з ними працював, додавав різні інгредієнти, змішував. У своїх теоретичних працях він викладає всі ці пропорції, це все можна подивитися. І він їх тестував на вигоряння, на сприйняття до світла, на стійкість до світла. Як це відбувалося? Два папірці білого кольору, одна та сама фарба, один папірець у пробірку закоркований в темне приміщення, другий так само в пробірку, але вивішується на сонце, і два або більше літніх місяців він висить на сонці. І якщо фарба не вигоряє, нею можна працювати. І ось ви бачите результат цього експерименту сьогодні. 100 років вони яскраві, як вчора. Також хочу сказати, що Валентин Фельдман працював переважно в акварелі, олійного живопису в нього дуже мало, тому що він його не сприймав. Він казав, що акварельний живопис, саме він здатен передати повітря, цю легкість, простір, який нас оточує. Олійний живопис, він все ж таки трошки більш грубіший, і саме в якості імпресіоністичного живопису він казав, що теж акварель підходить краще. Чому? Бо олійні фарби, вони більш корпусні, вони більше перекривають одна одну. В акварелі ви можете собі дозволити зробити один шар, а потім поверх нього інші фарби, і нижній буде просвічуватись, і дасть вам новий колір. Ну, наприклад, основа синій кобальтовий, поверх наносяться акценти рожевий і зелений. І ви отримаєте три кольори: кобальтовий оригінальний, фіолетовий від комбінації синього і рожевого і блакитно-зелений від комбінації зеленого і синього. І ті комбінації кольорів, які ми з вами знаємо для змішування на палітрі, там жовтий плюс синій дорівнює зелений, в цьому принципі змішування вони взагалі не працюють. Жовтий і синій буде сірий. Тобто абсолютно інший принцип. І він пропонував різні такі техніки, як можна подивитися, як фарби будуть комбінуватися між собою. Найпростіший елементарний підхід – дитяча дзига. Наклеюються папірці, знову ж таки, білого кольору з фарбою, і коли ви обертаєте, на швидкості фарби поєднуються між собою, і ви побачите результат комбінації різних кольорів. Це найпростіший, такий найпримітивніший для high-level митців він вже не дуже підійде, а для того, щоб в принципі побачити, як це працює, чудово. До речі, щодо відстані, З якої треба дивитися. Було дуже багато критиків, які коментували, що щоб побачити нормально живопис імпресіоністів, щоб не рябіло в очах, треба дивитися з іншої кімнати. Ну, щось в цьому насправді є, але цікаве тоді питання, а як тоді автору писати роботу, якщо він має на неї дивитися здалеку? Тобто це писати, відходити, туди-сюди ходити постійно. Фельдман пропонував поєднати два довгих пензлі рейсфедером, тобто одразу писати на такій нормальній відстані від роботи, щоб побачити, як вона буде потім виглядати. І, звісно, хочу сьогодні трошечки вам розповісти про місця, які зображав Фельдман, і можемо почати з цього боку. Я буду як екскурсовод в автобусі. По праву руку від мене ви бачите Бердичів і Бердичівський монастир, його стіни. По ліву руку від мене ви теж бачите Бердичівську вулицю і стіни монастиря. Тут у нас іде річка Гнилоп'ять, за будиночками її не видно. І далі видніється Свято-Троїцька церква. Бердичів – це місто в Житомирській області, і існування Бердичівського монастиря ми завдячуємо Янушу Тишкевичу. Це був такий польський політик, який у 1620 році брав участь у Цецорській битві, коли поляки програли Османській імперії, і Януша Тишкевича було взято у полон. І після того, як він повернувся, на честь свого повернення, він збудував монастир і подарував його жебруючому ордену босих кармелітів. Існують різні легенди з цього приводу, чи то йому у в'язниці з'явилася Божа Матір і сказала, що я допоможу тобі звільнитися, а ти на честь цього віддячиш монахам, чи він просто там їм якось віддячив, але факт лишається фактом, він будує доволі таки укріплену територію з монастирем. Босі кармеліти потім починають розвивати цю територію, будують там монастир, пізніше будують Маріїнський костел відомий. І Януш Тишкевич на честь відкриття монастиря дарує їм ікону Божої Матері, яка передавалася, була реліквією його сім'ї і передавалася з покоління в покоління. На жаль, перед початком Другої світової у монастирі була пожежа, і ікона не вціліла. І у 98-му році папа Іоанн Павло II освятив вже копію цієї ікони. Взагалі Бердичівський монастир цікавий тим, що він тривалий час був взагалі культурним центром всього правобережжя, тому що окрім самого монастиря там розміщувалася книгодрукарня і бібліотека зі старовинними цінними рукописами.
Щодо цієї Свято-Троїцької церкви, теж цікавий такий дуже затишний елемент. Вона була збудована у 18 сторіччі і була спочатку дерев'яною. Але пізніше, з появою нового плану містобудування, її вирішили зробити кам'яною. Розібрали дерев'яну церкву, і дерево з цієї церкви пішло на випал глини, це цеглин для нової церкви. Так вона з'явилася, її зробили у стилі класицизм. Як ми бачимо, вона хрестово-купольна в плані, тобто зверху вона в плані хрест нагадує. З трьох боків усіх, крім східної частини, де вівтар знаходиться, в неї входи, опоясані колонами. Завершує її одноярусна дзвіниця і шпиль. На середину, здається, 18 століття їй належало 65 десятин землі, ну, тобто нормальна така церква. Але в роки радянської влади, звісно, діяльність церкви припинилася, і чого там тільки не було. Там були контори, там були житлові приміщення, там була конюшня. І врятувала ситуацію, як не дивно, як не парадоксально, німецька окупація. Тому що коли в Бердичів прийшли німці, вони видали указ про відновлення діяльності релігійних установ. І церква знову почала функціонувати за фахом, по суті. І потім вже, коли Бердичів від німців звільнили, церква вже не поверталася до конюшен і продовжила працювати як церква при Московському патріархаті, але на сьогодні, на щастя, це вже УПЦ. Так. Ой, да, дякую. <laughs> Прошу, переходимо далі ближче до центру. І вже переїжджаємо ми до Криму і бачимо Сімеїз і вид на гору Кішку. Вчені вважають, що десь мільйони років тому гора Кішка була частиною гірської системи, і в якийсь момент вона відділилася і почала з'їжджати до моря. І вважається, що десь за тисячі років вона взагалі скриється під морем. І з нею пов'язана така доволі кумедна, цікава легенда про те, що в селищі Сімеїз оселився самітник, якого всі вважали святим, монахом, але насправді то був біглий злочинець. І якось диявол вирішив його вивести на чисту воду і послав до нього чорну кішку. Він її прийняв додому спочатку, може, вже там навіть молочка якогось дав, а потім подивився на ту кішку і побачив в ній усі свої гріхи, розлютився і вигнав з дому. Диявол зрадів, але ж цього було мало. Треба було ще якось довести, що то все ж таки не монах ніякий. І наступного разу, коли самітник прогулювався морем, Диявол йому послав прекрасну дівчину, яку на берег моря у тенетах заплутану викинуло. Ну, самітник, звісно, їй допоміг, але вона була така гарна, така гарна, що він спокусився, і боги розгнівалися за лицемірство монаха і усю цю компанію перетворили на три скелі – монах, діва і кішка. Поруч з нас знаходиться Межигірський монастир, який проіснував чи то не з часів Київської Русі. Називався він Білий Спас. Спочатку був він монастирем чоловічим, потім став монастирем жіночим. І теж за Катерини II його палили, руйнували, потім відбудовували. І Григорович Барський, і Кедрін працювали над відновленням монастиря. Але все ж таки у XVIII столітті монастиря не стало, він був до кінця зруйнований. Декілька років по тому німецький інженер Краніх знаходить поблизу Межигір'я копалини каолінової глини. І на місці цього монастиря відкривається відома Межигірська фаянсова фабрика. Проіснувала вона близько 100 років до кінця 19 століття. Ну і пропоную переходити до останнього пункту призначення. Тут у нас такий кримський куточок, Алупка і Бахчисарай. Також варто зазначити, що роботи Валентина Фельдмана цінні тим, що вони зображують ще ту стару дореволюційну, по суті, Україну. До асфальтованих доріг, до шаленої урбанізації, з хатками, з дуже затишними якимись куточками і багатьох споруд, як ви бачите, які він зображував, їх або вже немає в тому стані, або їх немає взагалі. І це, зокрема, одні з таких взірців, це дві роботи із зображенням Алупки. І якщо ми говоримо про Крим як курорт, так, то перш за все згадується Ялта. Але до Ялти саме Алупка тривалий час була курортним центром. І все завдяки графу Воронцову, який там збудував Воронцовський палац, розбив парки. А Алупка була раніше татарським селищем, татарським посілком, де селищем. Ялта теж, так. Але саме Воронцов займався розбудовою Алупки, і вона раніше за Ялту стала тим місцем, куди приїжджали відпочивати. І якраз Валентин Фельдман встиг зафіксувати ті куточки, які від цього татарського селища лишилися, такі автентичні, з дуже характерним настроєм. А зверху в нас знаходиться Орта Медресе, це будівля, яка знаходилася в Бахчисараї. Медресе – це вищий навчальний заклад кримських мусульман. Є мектебе, це початкова школа, а є медресе вища. І в ній якраз навчали духовництво, вчителів мектебе і, в принципі, освічених людей.
І цей комплекс був збудований у 17 сторіччі, і там, окрім цієї школи, була мечеть і два дюрбе. Це такі мавзолеї поховання для засновників цього комплексу. І заїжджий двір там ще був. Але в радянські часи, знову ж таки, наша пісня «Гарна нова», це все було понищено, і там було збудовано сокоекстрактний завод. І у 2000-х роках хотіли вже збудувати там готель, але кримсько-татарська спільнота, звісно, була проти, тому що, окрім того, що це історична будівля, комплекс, це ще для них святе місце. Але у 2014 році, ну, скоріш за все, просто під шумок, багаторічні судові процеси з муфтіятом Криму, вони завершилися тим, що ця територія була приватизована і належить тепер вона компанії Сергія Аксьонова. І все там в дуже такому занедбаному, печальному стані. І якби це можна було якось повернути або на баланс муфтіяту, або до Бахчисарайського заповідника, то були б якісь інструменти впливу і відновлення цього. Але наразі маємо, що маємо. На цьому, певно, буду трошечки завершувати і хочу ще заакцентувати вашу увагу на тому, що всі роботи Валентина Фельдмана, вони з одного боку в одній манері, з іншого вони зовсім різні. Теж походіть, подивіться, десь він більш пастозно накладає фарбу, десь більш йде лесуванням, десь взагалі переходить на імпресіоністичну, майже пуантилістичну якусь техніку. І, до речі, ще хотіла додати щодо його фарб. Перевага цих фарб, окрім того, що вони так не вигоряють, вони ще в процесі роботи були зручніші, вони не так кришилися, вони були більш пастозними, на тісто таке в'язке схожі, і пензлем просто технічно було легше їх набирати, і вони так швидко не всихалися. Ось, і роботи дійсно, вони всі трошечки різні, а на цій стіні ви побачите доволі велика робота з хаткою, то вона взагалі дуже нагадує фресковий живопис і за відтінками, і за насиченістю, і за стилістикою. Тобто це автор просто, ну, світового <laughs> масштабу, як мені здається, дуже високого рівня, і хотілося б, щоб про нього знало якомога більше людей і поціновувачів прекрасного. Я вам на цьому дякую.